Наскільки ж я помилявся, думаючи, що шахи, лото та монополія – це весь світ настільних ігор. Сьогодні поговоримо саме про них, а саме про сучасні настільні ігри та як я з ними познайомився. Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде таке розмовне. Я вам розповім свою історію знайомства з настільними іграми і сподіваюсь, для когось теж відкрию те, що настільні ігри насправді це реально не тільки монополія, чи гральні карти, чи шахи, шашки, там і нарди, це вже щось таке супер-пупер. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, тому що в цьому відео я розіграю, подарую одному з вас настільну гру, настільну карткову гру, ось таку Uno. В мене їх дві таких, це моя, є ще запакована така сама, і комусь одному із вас я подарую її. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. А зараз я вам розповім свою, власне, історію з настільними іграми, і потім розповім, як я дійшов до того, що почав купувати справжні настільні ігри. Тому що ось це справжні настільні ігри. А, скажімо так, ну, я не буду применшувати вклад шахів, шашок, але це, ну, така класика, але реально в те, що можна зараз пограти на столі, це просто виходить за межі будь-якої уяви, тому що дуже багато всього є зараз, в що можна пограти в дуже класні ігри, на великі компанії, на малі компанії, на двох. Я був просто в захваті від того, коли побачив, наскільки широкий є цей вибір ігор, наскільки широкий весь цей світ, як він прогресує і як він прогресує в Україні. Отже, звичайно, скажу так, що почалось моє знайомство, як і у всіх, напевно, з чогось такого по типу шашок, доміно, там, чи ще щось такого. Тобто батько мене вчив в дитинстві грати в шахи, але, ну, якось, знаєте, комусь подобається, комусь ні. Але зазвичай я завжди любив щось грати з друзями чи взагалі щось таке. Так, звичайно, в дитинстві це було максимум там, типу, карткова, ну, тобто гральні карти, звичайні, там, де король, королева, там і все, отакі якісь там дурня грати. І це був максимум. Потім у нас з'явився трішечки пізніше, напевно, у багатьох, хто напишіть, у кого так само було, з'явився бізнес. Бізнес або менеджер його називають, це типу монопольна копія монополії, така наша, де ти там, типу, кидаєш кубик, ходиш по карті і щось там купуєш. І це був такий захід, такий фурор, що ми грали ночами в цю гру, просто безліч партій, купу. Він був жахливий по компонентам, жахливо там переклад. Правил там ти повинен був сам здогадуватися, як грати. Ми вирішували самі, як грати, але все одно нам дуже подобалося. І це реально, ну, тобто старт, був старт настільних ігор в моєму житті. Потім, коли я підріс, став трішки старшим, це вже зараз я знаю, що є таке PnP ігри, коли ти можеш сам, ну, це, звичайно, називається піратство, якщо ти це продаєш комусь, але якщо для себе ти це робиш грати, і якщо такого немає ніде, де купити, я взагалі не знав, що можна було купити настільні ігри якісь. Я зробив монополію власноруч. Я десь знайшов якийсь макет ще більшої монополії, ніж зазвичай вона продається на одне коло, і всі менеджери. Я зробив її трошки більшу. Я колись вам, я думаю, запишу відео про свою PnP монополію, яку я зробив, і просто це щось було нереальне. Ми збиралися величезною компанією, там могло 10 людей грати, 10-12 людей, скільки фішок вистачало, тому що поле було здорове. І ми грали, але це реально нескінченна гра, тому що тут, ну просто, щоб виявився переможець, це просто нереально. Ми могли цілу ніч грати, вже всі один одного ненавидять, всі, хтось уже спить, хтось уже програв, вилетів, всі грають, всі щось там. І це перетворювався на якийсь хаос. Тому нам подобалось грати, але ми рідко грали, тому що це реально потрібно було на настільну гру потратити цілу ніч, витратити, щоб реально пограти в неї. Тобто це ми там збиралися і грали. Але це був свій період, і ми ось так його бачили, і ми так проходили. Далі з'явилися карткові ігри, які вже більш такі якісь цікаві, з якимись механіками. Перше це було, напевно, Uno, це така прям дуже популярна гра, одну з яких я вам подарую, якусь варіацію таку. Почитайте правила, досить цікава гра на велику компанію. Uno з'явилося, ми дуже багато грали великими, малими компаніями, нам дуже подобалось, але я відчував всередині, що є щось ще. Я не знаю, як це вийшло, і це вже наступний етап був, я його назву так. Якщо ти думаєш, що ти грав в Монополію, то ти грав в настільні ігри, то ти не грав в настільні ігри. Тому що це почалося, напевно, десь після мого дня народження. Влітку в мене було день народження, і моя дружина каже мені, що тобі подарувати на день народження. А я не знаю. Лего в мене ось так, дуже багато. Я хотів чогось нового. І я згадав, що, можливо, якісь настільні ігри, але я взагалі нічого не знав, які є настільні ігри, чого немає. Взагалі, я був просто в темряві. В темряві я знав Uno, там, і, можливо, те, що я там в мас-маркетах якихось бачив, якісь ігри, але я не звертав уваги, чесно кажучи, реально, навіть в магазинах іграшок, коли я дивився на Лего, я не дивився там, де стояли коробки з великими класними настільними іграми. Чому, я не знаю. Це просто закритий якийсь був Сегмент, я навіть не знаю. І тут якось мені спало на думку, думаю, дай подивлюся, щось хочу купити для компанії, щоб ми от збиралися і грали в якусь настільну гру. І думаю, погуглю я, да, і що є про настільні ігри. І я натрапив просто на Клондайк. Я натрапив на купу просто каналів на Ютубі, де розказується про класні настільні ігри. Потім я побачив, що є класні настільні ігри українською, і я просто був в захваті. Я почав просто дивитися настільки багато відео цих, як люди оглядають різні настілки, рекомендують. Ну, це більше за всього це були топи настільних ігор, по яких я дивився, де люди кажуть, ось ця в якомусь умовному сегменті ігор, там, типу, на контроль території. Я взагалі тоді не знав, що це таке взагалі. Ось ця гра дуже класна, спробуйте її. Я почав дивитися, я просто був у захваті. Це просто щось нереальне. Такі круті ігри є в нашому світі. Це просто... Я обов'язково всі свої ігри, які в мене є зараз в колекції, я обов'язково на всі зроблю огляди. Я знаю, що їх вже дуже багато, в мене немає чогось такого, що немає на YouTube, але я хочу вам показати всі ці ігри своїй аудиторії, показати, розказати свої враження, тому що від кожної я був в максимально приємних враженнях після гри. Перша гра, я не буду. Можете подивитися на мої ігри ось тут. Ось тут є перша гра, яку я купив, яку мені дружина подарувала. Я щось обрав, там топ для новачків, те все, дивився багато відео і зупинився на якійсь одній, такій не сильно дорогій, одразу скажу. І мені дружина її подарувала. Ми коли її відкрили, я просто взагалі просто був шокований, що таке взагалі буває. Такі ігри бувають, коли ти просто кайфуєш, сидиш, щось таке робиш, взагалі поринаєш в цей світ і забуваєш просто про все, що зараз навколо діється. Це просто фантастичні і непередаваємі відчуття та емоції. Тому я обов'язково запишу відео на кожну настілку, яка в мене є, і поділюся, ну, там, коротко правилами поділюся, щоб ви розуміли, що це за гра, та, звичайно ж, своїми емоціями від цієї гри. Тому що, ну, це максимально круто. Я просто, от зараз в мене буде на каналі цьому такий невеличке перезавантаження. Я думав, що знімати, тому що, ну, в мене є канал з Лего саморобками, обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. А цей канал буде такий, де я буду ділитися своїми настільними іграми, ще буду ділитися якимись лего-наборами, тому що в мене ще є багато невідкритих оглядів. Ну і ще багато всього, наприклад, на ось такі прикольні штуки, які в мене стоять ось тут.
Тому обов'язково підписуйтеся на канал, друзі. Реально, я в захваті від світу настільних ігор, і я вважаю, що я тут надовго, реально надовго, тому що я почав скуповувати ігри, ну, наскільки то можливо зараз по бюджету, не скажу, що я прям все-все купляю, що я хочу, але так, потрохи якісь прям класні ігри, які я, може, десь пробував грати, тому що в мене з'явилися тепер по цьому хобі нові друзі, які давно в цьому хобі, і в них купа ігор, які дають мені пограти, я з ними граю в якісь класні ігри, великі, просто такі масштабні, нереальні, і я получаю новий досвід, отримую, і хочу поділитися цим разом з вами, тому обов'язково підписуйтеся. А зараз, як я й обіцяв, розіграш, ну не розіграш, а я комусь подарую, так, це розіграш називається, да? Тобто це не конкурс, нічого не потрібно робити, окрім того, щоб, звичайно, підписатися на канал та, ну, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, що чому. Ну, можна просто написати «я хочу гру собі», або написати «чому ти хочеш гру», і я рандомно оберу коментар під цим відео, який отримує ось цю настільну гру, я йому відправлю. Звичайно, ну, в межах України. Відправлю цю гру і познайомлю ще когось з світом настільних ігор. Друзі, нагадую про те, що ви можете підтримати мене як спонсора. Спонсорство оформити на каналі, також можете на Монобанку підтримати канал, щоб я купив якісь інші нові настільні ігри чи ще щось таке. Обов'язково пишіть свої враження про те, що ви думаєте про настільні ігри, хто вже знайомий з якимись класними настільними іграми або з цими. Пишіть, яка перша гра, яку я першу купив з цих, що зараз тут стоять. Тому, друзі, до нових зустрічей у нових відео. Обов'язково скоро вийде. Напевно, перше відео з настільною грою вийде те, яку я першу купив собі, і я поділюся враженнями. На цьому все, друзі. До нових зустрічей у нових відео.